Поки хтось у Кремлі розказує про відбудову Донбасу і показує на камери розмальовані багатоповерхівки, реальний бізнес на крові йде повним ходом. І ми сьогодні покажемо, хто саме стоїть за цим будівельним ренесансом на кістках. Вітаю, це подкаст Центру національного спротиву і я його речниця Липа. Сьогодні мова піде про нове дослідження, підготовлене спільно з InformNapalm та двісті п'ятдесят шостою кіберштурмовою. Отож, дякуючи крутим фахівцям, ми отримали документи, які Кремль ховав як своїх мертвих мобіків подалі від камер. Списки майже двохсот російських компаній, які буквально жирують на окупації. Вони будують дороги, лікарні, адміністративні будівлі на тимчасово окупованих територіях України. Усе для того, щоб закріпити контроль, підготувати армію і створювати ілюзію життя. Але вся ця краса лише в телевізорі, бо насправді це тупо схеми. Прокладки між бюджетом ер еф і ротенбергами, Тимуровими, ексами та іншими друзями Вови, які залітають у держконтракти на мільярди і будують на крові під музику «Вставай, страна огромная». Наприклад, А Т Г К Е К С, ну просто такий улюбленець держзамовлень, більше тридцяти п'яти мільярдів доларів контрактів, куратор – офіцер ГРУ Власов, а десь поруч родинний бізнес Ротенбергів. Бачите пазл? І ось що найцікавіше, більшість цих фірм досі не в санкційних списках. Вони можуть вільно купувати західні технології, постачати техніку, забезпечувати логістику. Це війна? Так, але це ще й бізнес. І поки українці ховають близьких і живуть під обстрілами, у Москві рахують бабло. Сьогодні ми покажемо, хто заробляє на окупації, назвемо імена і змусимо подивитися на цей список не тільки нас, а й тих, хто досі робить вигляд, що не знає. Бо є речі, які не можна ховати в поштовій скринці під грифом «служебно», особливо, якщо вони тхнуть кров'ю. Але все за порядком. Коли у дві тисячі двадцять другому Кремль поліз із визволенням на повну, виявилося, що воювати – це одне, а управляти вкраденим зовсім інше. Віджати територію – півсправи, а от перетворити її на ще одну область Росії тут же зламались навіть улюблені радянські методички. Бо виявилося, що, по-перше, ніхто не знає, що з тим новим надбанням робити. Урядовий хаос, бюрократичний ступор, фінансові провали, окуповані території просто не вбудувалися в систему управління ер еф. Ну, не працює там їхня вертикаль власті, коли вкрадене й досі чинить спротив. А по-друге, бізнес не дурний. Великі російські компанії навідріз відмовлялися заходити напряму в нові регіони, бо добре розуміли, де окупація, там і санкції. І ще не вечір. Західні ринки, яхти, офшори, діти в Лондоні комусь значно дорожчі за руський мір.
Але у Кремлі пам'ятають Крим і як там усе обставили також, тож дістали з полиці кримський сценарій і знову в бій. Накачування баблом, і тепер через держзамовлення льються мільярди. Треба відновити інфраструктуру, та не питання, скільки мільйонів на кілометр асфальту бажаєте. Пропагандистська вітрина, лопата, каска, стрічка, камера. Б'ють у телеграми, що нові території розквітають, хоча у реальності знову без води, але зате з багнюкою, пліснявою і туалетом у кульочок. І наостанок гарантії анонімності. Ну це найсмачніше. Тим, хто боїться світитися, пропонують просту схему – створити прокладку дочірню компанію, яка формально працює окремо, а контракти засекречують зовсім. Навіть у базі даних Р Ф їх не побачиш. Щоб це працювало на рівні системи, ще в травні двадцять другого року у Мінбуді Р Ф створили окрему структуру – департамент із реалізації спеціального інфраструктурного проєкту. Прямо так і назвали. У нього одне завдання – перетворити окупацію на бізнес-процес, без світла, без моралі, без розголосу. Зате з тендерами, з мільярдами і, головне, з откатами. Аби не злякати компанії, участь у проєктах гарантують повну анонімність. Як? Дуже просто. Контракти засекречені, реальні компанії створюють прокладки фірми-привиди, які діють тільки на тимчасово окупованих територіях України. Ні публічності, ні звітності, ні відповідальності. Таким чином, ми маємо справу з ідеальною схемою розпилу. Бюджетні кошти вливаються в території, які юридично не існують у правовому полі Р Ф, але де чудово існують підряди, відкати і лояльні будівельні магнати. Фінансово це замкнена схема, де гроші з кишень росіян осідають у гаманцях олігархів-чиновників, а окуповані території лише фон для пропагандистської картинки. Будівництво ніби є, розвиток – ні, життя під уламками, але головне, щоб гарно виглядало в ефірі Росія двадцять чотири. Отож, хто будує на тимчасово окупованих територіях України? Довго це залишалося загадкою, бо Росія ретельно засекретила і контракти, і підрядників, і навіть відомства, що розпоряджаються грошима. Але активісти з двісті п'ятдесят шостої кіберштурмової і InformNapalm дісталися до серця цієї схеми. І тепер ми маємо у розпорядженні два ексклюзивні списки. Лист Мінбуду Р Ф за листопад дві тисячі двадцять другого. Тут дев'яносто дев'ять компаній, допущених до відновлення тимчасово окупованих територій України у межах спеціального інфраструктурного проєкту. У документі йдеться про мобілізацію техніки і робітників. І лист Фонду розвитку території за вересень дві тисячі двадцять четвертого. Тут сто одинадцять підрядників, які вже виконують контракти на тимчасово окупованих територіях України.
Їх змушують під'єднатися до електронної системи звітності. Цікаво, що лише п'ять компаній фігурують у обох списках. Це означає одне – схему відбудови реалізують через постійну ротацію прокладок. Нові юрособи, нові імена, але ті ж самі бенефіціари. Серед новачків дві тисячі двадцять четвертого року вже важковаговики російського бізнесу. АТ ВАТ, ТОВ «Автодор Інжиніринг», ПАТ «Ростелеком», ТОВ Д С К. Підприємства з переліку системотворюючих Мінекономіки Р Ф. Ще один нюанс. Другий список містить не тільки компанії, а й одинадцять міністерств та держустанов, які виступають розпорядниками коштів. Це офіційна легалізація розпилу, коли підрядник і замовник працюють в одному будинку. У підсумку маємо сто дев'яносто чотири компанії, що ведуть незаконну діяльність на українських територіях. Більшість із них старанно уникає розголосу. Санкції накладено лише на одиниці, бо мета не розвиток, а викачування бабла з мінімальним світлом софітів. А тепер про те, як великі російські компанії маскують роботу на тимчасово окупованих територіях України. У списку підрядників Фонду розвитку територій під номером шістдесят сім значиться таке собі ТОВ «Р-Строй», компанія з гучною, але акуратно прихованою репутацією. У лютому двадцять четвертого року вона засвітилася в розслідуванні Financial Times про нове російське потьомкінське селище у зруйнованому Маріуполі. Західні журналісти з'ясували, що до компанії причетний російський олігарх Алексій Рєпік. Він же власник бізнесів у США та Німеччині. Сам Рєпік, звісно ж, відхрестився, а «Ерстрой» продовжив грати в невидимку, натякаючи у вакансіях лише на об'єкти біля Азовського моря і обіцяючи триразове харчування. Тепер, завдяки витоку даних, здобутому двісті п'ятдесят шостою кіберштурмовою, «Ерстрой» остаточно виведено на чисту воду. Активісти оприлюднили документи, які підтверджують участь компанії у будівництві на тимчасово окупованих територіях України. У нас є навіть договори, за якими «Ерстрой» розпоряджається державними грошима Р Ф, оформленими через структуру під назвою П П К «Єдиний замовник». Гроші з бюджету, роботи на тимчасово окупованих територіях України. Але саму роботу виконують не вони. Підрядник передає замовлення далі такій собі компанії С К «Сіріус», зареєстрованій у анексованому Криму, без реальної присутності на місцях. Одноденка, створена у двадцять третьому році, зараз уже ліквідовується. Фантомна фірма з кримською пропискою, що освоює мільйони. І її керівник, який у дві тисячі тринадцятому працював підприємцем у Пітері, тепер фігурує в договорах про роботи в тимчасово окупованих Маріуполі та Макіївці. Це класична схема. Велика фірма з ім'ям робить вигляд, що нічого не знає, насправді виводить гроші, залишаючи брудну частину роботи дрібним технічним виконавцям. І така тіньова модель – це зовсім не виняток, а правило для відновлення тимчасово окупованих територій України у стилі імперії.
Викриті активістами списки – це не просто набір назв, це карта російської воєнно-бюрократичної машини, де фірми-одноденки на кшталт ес ка «Сіріус» лише ширма. Вони не мають ані активів, ані впливу. Вони технічна прокладка, а справжні гравці – це компанії першого рівня. Ті, хто підписує контракти напряму з урядом ер еф. Ті, чий бізнес не ховається в лісі чи степу, а ведеться у Москві, Петербурзі, Берліні і навіть Нью-Йорку. Ерстрой, Міранда Медіа, ге ка ка ес – це наріжні камені російської окупації. Вони будують, забезпечують зв'язок, прокладають шляхи для армії терориста, для репресивного апарату, для тотального контролю. І саме ці компанії – ахіллесова п'ята імперії, бо санкції проти них – це не символічний жест, це конкретна дія, яка підриває здатність Кремля тримати під контролем чужі території. Це ускладнює закупівлю обладнання, доступ до кредитів, страхування, міжнародну логістику. Це реальний тиск, який працює, але станом на сьогодні більшість цих компаній залишаються поза санкціями, навіть з боку України. Невже цього замало, коли підрядник під номером два у списку ге ка ка ес, компанія з контрактами на п'ятсот мільярдів рублів і курується не бізнесменом, а офіцером ГРУ Алексієм Власовим? Світ не має права заплющувати очі. Кожен день без санкцій – це ще один дім у Маріуполі, зведений на крові. Ще одна вишка зв'язку, яка глушить український голос. Ще одна школа, де дітей навчають не алгебри, а збірці дронів для армії окупанта. Ми закликаємо ер ен бе о, партнерів і міжнародні інституції. Час діяти. Ті, хто будує окупацію, мають відчути її наслідки не на папері, а на рахунках, контрактах, доступі до світових ринків. І якнайшвидше. З вами була Липа, речниця Центру національного спротиву. Підписуйся на наш подкаст і пиши в чат-бот усе, що знаєш про ворога. Кожне повідомлення – це крок до звільнення. Пам'ятай, зона окупації тимчасова, Україна назавжди.